Так, дівчатка, хлібчик кладу в морозилку. Порізала та й складаю. А в мене ще прання. Так, Сережа вийшов сапать. Вже просапав ось діляночку. Помідори, помідори. Покажу вам, як зійшли гарно. Це Сережа вже попроривав, да, Сереж? Це по три штучки осталось.
Ні, ще я не переривав.
Не проривав? Ой, як рясно. Ну, ось, дивіться. От що значить мої семена. Сама збирала. Ось, а ось. А ось. О. Стопроцентна схожість. Ось. Так, що, Сережа, виходить тобі допомагати?
Ні, піди кофе зроби, я зараз дойду цей рядок.
Да. Ну, добре. Так, дівчатка, мій обід. Оце такий уже без двадцяти час. Дві котлетки, дві помідорки і кава. Всім смачного, хто зі мною. Так, дівчатка, Сережа пішов на город сапати, а я постирала, а зараз готую борщ. Готую для нього, бо йому треба їсти таке ріденьке щось. А я так собі вирішила, що мені не треба ці борщі, супи. Вони мені зовсім не треба. Я від них тільки поправляюсь. Поїла, через дві години вже хочу їсти. Як поїм борща чи супа. Не хочу. Це хіба що раз колись там захочеться мені. Так, а зараз кришу буряк. Кришу буряк, м'яско вариться, квасоля вариться. Я квасолю варю окремо. Я собі щось з квасолею приготую, а йому борщику.
Так, зажарку зробила. Буду кришити капусту. Картоплю ще не вкидала. Ще буряк просто не википів. То буряк червоний кидаю і поки не википить, буде кипіти. Поки не стане білий. Так. Тепер покришу капусту. Ось які в мене є кульки. Дивіться. Ой, класні. А тільки тут прицеп ось стоїть. Ну нічого, я його, я їх пересаджу, нехай. Нехай поцвітуть, порадують, краса така. Маленький кущик. Два штучки тільки. Ось півники. О, така краса. Вже скоро будуть цвісти піони. Вже є такі, що цвітуть. Тут одна квітка. Тут одна. Ну, будуть цвісти ось скоро. Так, дівчатка, ще не включалась, я вже доробляю круг. То я говорила по телефону. Фух, гарно, гарно зараз. Вітерець. А тільки сонце сильно світить, не люблю, коли жарко. Ну, я вже доходжу до мосту. Потім на голові таке вітер роздув. Потім буду робити вправи.
Йшла, залишила тут кофту. Бо одягла кофту, наче було холодно. А зараз уже жарко. От тут цвіркуни цвіркотять, корівки мукають, природа, красота. Красота. Дівчатка, позаймаюсь зараз я. Заберу пляшки. Так, ну що, спочатку поганяємо лімфу. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз. Раз, два, три, раз.
Так, все. Позаймалася, буду йти додому. Отака в мене буде вечеря, дівчатка. Більше я нічого не хочу. Все, до побачення, до завтра. Бережіть себе. Не хочу показуватися, бо сильно мокра. Жарко дуже. До побачення.